На пошту нашого каналу надійшло повідомлення від Олени Василівни. У вкладенні файл із записами старенького дідуся. Як запевняє його дочка, те, що її батько передбачив за життя, повергне нас у шок. Спершу ми не знали, що саме зберігається у тих пожовклих рукописах, а як побачили, ледь не заплакали. Це не просто слова, це крик душі, сповнений болю, правди і пророчого знання. І тепер ми мусимо поділитися цим із вами. Звуть його Захар, старий мольфар із села, що загубилося поміж смереками і туманами біля самого хребта Чорногора. Йому було понад 90, коли він пішов, але до останнього дня щось писав, щось шепотів, молився. І ось перед вами його передбачення, які набувають нового сенсу саме тепер. Особливо одне з них – пророцтво про день, коли полум'я війни перейде на Росію. Той день вже близько. Його слова на записках дрібні, тремтячі, але з кожною фразою немов би грім у тиші. Ми читаємо, а вам передаємо дослівно. Не забудьте це прочитати, коли настане весна, і повітря пахнутиме димом, але не з печей, а з вибухів. Я бачу цей день, він палає червоним у календарі. Його ніхто не відзначає, але весь світ його запам'ятає. Війна, що почалась на землі українській, не завершиться тут. Вона, як полум'я, що перескочить через ріку. Той, хто прийшов із мечем, сам від нього і впаде. І буде день, коли обернеться вогонь назад, на ті землі, звідки прийшла темрява. Росія, вона ще думає, що стоїть на камені, але під нею глина, яка розмокає. Там, де палаци, з'являлися дірки, там, де гордились прапорами, люди нестимуть білі хустки. А вогонь, вогонь піде не згори, а знизу, з самих глибин. Я бачив дату, вона з'явилась у сні, не в цифрах, а в образах. Була зелена трава, вже не рання весна, але ще не літо. День довгий, світлий. Люди в Україні молились, але в той же день у Білгороді несли тіла. Потім з Курськ, потім ще далі. Це не буде одним ударом, це буде як відкриті ворота. Усе, що вони послали сюди, піде назад. Не тільки ракети, а й страх, прокляття, втрати. Цілий пласт темряви повернеться до свого Творця. І тоді вони зрозуміють, що відкрили двері, які не зможуть зачинити. Зараз ми вже бачимо перші натяки на те, що передбачив Захар. Українські безпілотники все частіше долітають до Білгорода, Курська, навіть до Тули.
Тільки за останній тиждень понад 30 ударів по об'єктах у прикордонних і центральних регіонах Росії. Навіть у російських пабліках усе частіше паніка, заклики до втечі. Але Захар каже, що це лише початок. Я бачу місто велике, сіре, холодне. Там говорять про мир, але в серці мають війну. І тоді прийде чорна вода, не ріка, а хвиля лиха. У Москві не буде вибуху, буде вибух у свідомості. Люди перестануть вірити. Вони зненавидять не зовнішнього ворога, а своїх. І тоді почнеться розпад. Не всі області залишаться з Кремлем. Хтось піде, хтось підніме старі прапори. І прийде те, чого Кремль боявся найбільше – розкол не зовні, а зсередини. Україна ж вистоїть зі скаліченою плоттю, але з цілою душею. А Росія навпаки. У них залишаться танки, але не буде серця. І вогонь, який вони запалили, спалить їхні корені. Він ще буде сидіти в кріслі, коли до нього дійде, що це кінець. Але з того дня він вже не встане. У день, коли впаде перша ракета на серце імперії, він зблідне. Через 7 днів після того його голос вже ніхто не почує, і ніхто не згадає, як він говорив. Його пророцтво – страх, моє очищення. Бо зло завжди думає, що безсмертне. Але йому теж приходить термін. У ніч, коли на Київ упаде остання ракета, буде грім без дощу. Але за тиждень загориться святий вогонь на горі, на яку ще не ступала нога загарбника. І тоді закінчиться ця війна тут, але почнеться інша в них. Не йдіть туди, не воюйте з ними на їхній землі. Їх зруйнує те, що вони самі збудували. Їхні генерали підуть один проти одного, їхні діти втечуть на захід, а ті, хто залишиться, будуть молитися в тиші. Сидів Захар тоді, як каже донька, біля вікна, дивився на схід і раптом почав щось шепотіти. Ніхто не розумів, але вона записала ті слова. І вже потім ми змогли перекласти все те, що він тоді передрік. Як прийде день, що народ спить, а небо горить, і тричі прогримить зсередини, отоді почнеться зворотна хвиля. Вогонь, що з України йшов на захист, обернеться і піде назад, не мечем, а правдою і гнівом вселенським. І стане земля, що колись сміялася з болю інших, плакати, як дитя без матері. Бо той, хто запалив полум'я, стане жертвою свого ж вогню.
Ми довго думали, про який день іде мова, але далі у його записках страшне. І буде той день не тоді, коли всі чекатимуть. Він прийде раптово на межі літа. Не сонце то буде, а червоний вогонь, що вирветься з-під землі. На північному сході зійде дим, як у Харкові, але не наш буде біль, а їхній. Місто-мільйонник, одне з головних, тричі здригнеться. Впадуть вікна, зникне голос, згорить вежа, що брехала. Це не наші слова, це із зошита Захара. Він пише далі, що в той самий момент у Москві буде паніка. У столиці їхній – ревіння. Не реве звір, не реве земля, а самі люди, що не знали страху. Вони кричатимуть, бо не буде зв'язку, не буде світла, і тіні підуть по вулицях. Брат братові не повірить, генерали мовчатимуть, а народ підніме очі і побачить – тіло країни горить із середини. Захар вказував і дату, але не чітку. Він писав так: «Між двома трійцями і перед Петра таке зійде, не хмара, а карма, і не хрест, а знак, розпечений вогнем. На небі, як кров, буде пляма, 3 дні вона стоятиме, і після неї почнеться нове». Олена Василівна, дочка мольфара, сказала нам, що у 2022 році її батько вперше описав цей сценарій, але тоді всі вважали його божевільним. Та ось минулого тижня вибухи на нафтових базах у Білгороді. Кілька днів тому пожежа на хімічному заводі у Тулі. А вже нині з новин – рейд на території Брянської області і вперше офіційно визнано прорив диверсійної групи. Це вже не захист, це прорив. І Захар казав, коли перші пташки перелетять межу не для розвідки, а щоб дзьобом пробити землю, тоді російська територія вперше скуштує того, що дарувала іншим. Олена додала ще одне. Захар бачив і карту. В одній із візій, як вона каже, він малював її крейдою на дошці, майже навпомацки, бо вже погано бачив. І в центрі тієї карти горів Воронеж. Горів так, що полум'я йшло аж до Саратовської області, а звідти ніби хмара вкривала Москву. На заході – спокій, на сході – хаос, на півдні – мовчання, на півночі – страх. І посередині – вогонь, що не згасне. Бо не вогонь то людський, а суд. Такі слова Захар написав на тому ж аркуші.
Ці слова не просто старечі фантазії. Все, що описав Захар, вже починає здійснюватися. Пожежі в Курській області, вибухи в Білгороді, атаки на нафтобази – це не випадковості, це наслідки. І якщо він мав рацію, то нас чекає не лише перемога, нас чекає момент, коли зло пожере само себе. І тоді настане тиша, не та, що від страху, а та, що після очищення. Мольфар Захар сказав: цього дня полум'я війни перейде на Росію. І, схоже, ми вже майже поруч із цим днем.